Тебе надо?
Че? Конечно, надо.
Заходи.
Оно, это чучело, лишило нас воды, блядь.
Пошли, заходи.
Еще оно пришло разбираться.
Саш, блядь, ну ты хочешь вот тут? Пусть снимает, что хочет.
І так, 15 червня 2025 року, село Калаглія. Ми знаходимося по вулиці Козацької, це колишня вулиця Суворова, біля будинку 62А. Тут от мені поскаржились мешканці, які проводились роботи, і по узбіччю вулиці тут тече вода. Попередньо, як повідомляють люди, що тут хтось бурив скважину для питної води. Зараз спитаємо у тих, хто тут мешкає у цьому будинку. Добрий день, господарі! Є хтось вдома? Добрий день, господарі! Будинок 62А. Ось тут за цим парканом проводились які роботи. Саме звідки текла ця вода і потекла по всій вулиці. І там щось дуже схоже на те, що тут були такі роботи з буріння.
Поснимаю заодно.
Да, поснімайте так. Скажіть, будь ласка, що ви...
Берите камеру.
Ні, не приберу. Я, значить...
Берите камеру, я сказал.
Пусть снимает он.
Я к вам не прийшов. Я прийшов на місце злочину.
Якого?
Да.
Якого злочину?
Незаконний видобуток корисних копалин питної води.
А з чого ви решили, що незаконно?
Тому що у вас немає документів.
Откуда вы знаете?
Ну, тоді ви зараз пред'явите, я викликав поліцію.
А вы кто?
Да? Я журналіст.
Ну, так я вам должен документы показать.
Ні, я ж вам сказав, я викликав поліцію.
Я вам должен документы показать.
Я викликав поліцію. Я викликав поліцію. І напишу ще з цього приводу заяву.
Это я сейчас напишу заяву.
Напишіть, звичайно, да.
Это я сейчас напишу заяву.
Да, да. Да, звичайно, да, да, звичайно, звичайно.
Вы поняли? Откройте.
Ну тебе надо?
Че? Конечно, надо.
Заходи.
Оно, это чучело, лишило нас воды, блядь.
Пошли, заходи.
Еще оно пришло разбираться.
Саш, блядь, ну ты хочешь вот тут? Пусть снимает, что
Ну, делать. Благодаря вашим усилиям, блядь, приходится собственную скважину делать.
Моїм, так? А ви маєте право не робити цю скважину? А?
Что?
Ви маєте право робити цю скважину?
Идите полицию вызывать.
Я викликав поліцію, вже їде. Вже їде.
Господа полицейские, вам пойдете в гости?
Доброго дня. Ну, ви можете вийти на вулицю, якщо.
Не, я не буду выходить. Если хотите, зайдете к нам.
Добре.
Нет, только вот этого товарища со своей камерой уберите.
Ні, ну, зрозуміло, там у вас що, собаки нема?
Есть.
Ну ви закривайте їх, що ж.
Написана заява до поліції, матеріали зареєстровані. Сподіваюсь на реєстрацію ЄРДР та ретельного досудового розслідування. На що хочу звернути увагу. Невже директор комунального зі своєю співмешканкою старостою Катериною Кучеренко не бачили, що у центрі села ведуться роботи з явною ознакою правопорушення? Чи може їх очі чимось заплющили? Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Ну, заходи.
Оно, это чучело, лишило нас воды, блядь.
Пошли, заходи.
Еще оно пришло разбираться.
Саш. Ну ты хочешь выпить? Снимай.